Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Мешканку Токмака затримала СБУ в Києві. Жінка була агенткою російського ГРУ, давала прямі інструкції щодо виготовлення запалювальних пристроїв, якими інші зловмисники мали знищувати автівки військових. Тепер їй загрожує довічне ув'язнення. У Запоріжжі може з'явитись центр трансплантації. Для цього планують реконструювати один з корпусів п'ятої міської лікарні. На це хочуть витратити більше 370 мільйонів гривень державної субвенції та від Національної служби здоров'я, а також з бюджетів міста і області. 4 інклюзивні майданчики до кінця цього року мають відкрити у Запоріжжі, а саме у парках Клімова, Перемоги, Гутника Залужного та Національної гвардії України. Американське агентство з міжнародного розвитку передасть місту відповідне обладнання на 15 мільйонів гривень, а міська рада має встановити та облаштувати майданчики. У Запоріжжі затримали голову благодійного фонду та його поплічника, які допомагали військовозобов'язаним виїхати за кордон. Оформлювали фіктивне опікунство над особами з інвалідністю. За це брали від 10 до 15 тисяч доларів. Ділків затримали на гарячому. Найближчі від 3 до 8 років вони можуть провести у тюрмі. Запрацював додаток «Армія Плюс». За його допомоги військовослужбовці можуть надсилати командирам рапорти. Згодом у застосунку з'являться й інші функції, які звільнять українську армію від паперової роботи. Завтра, 10 серпня, знову буде перекрито рух транспорту Дніпровською ГЕС. Проїхати греблею буде неможливо з 8 до 17 години. Об'їзд через Арковий міст, Нові мости та міст Преображенського. Запорізький борець греко-римського стилю Парвіз Насібов виборов срібну медаль на Олімпійських іграх. Попри серйозну травму ока, спортсмен показав гідний результат і заявив, що на наступній Олімпіаді боротиметься за золото. Борець Жан Беленюк, який свого часу також представляв Запорізьку область, став бронзовим призером. Після поєдинку він зняв борцівки, чим заявив про завершення спортивної кар'єри. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.